Мабуть, сильні моральні страждання від цього отримує. Так от, міністр Умєров, містер Целофан, я би його назвав так, знаєте. Оцей містер Целофан, він, якого нема, він прозорий, не існує. Він тільки за все хороше, на якій міжнародній конференції, з яким міністром оборони він поговорив. У нього більше немає ніякої відповідальності. Він такий прес-міністр такий оборони. Так от, міністр оборони сидить собі спокійно, ніяких рішень не ухвалює. Хто має підняти це? Так от я хочу сказати, що відповідальність за зрив виробництва боєприпасів і за негайне закупівлю нових комплектуючих, за переробку оцих неякісних мін має на себе взяти одна особа в державі, як це визначено з Конституцією України. Це Верховний головнокомандувач. От уявляєте собі, ми бачимо ці кадри, люди не стрі... міномети, які не стріляють, міни, які відкликають, а винних нема. Це не злочин. Наша держава, Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань злочином не визнало це. Камишин, Умєров і Ставка Верховного Головнокомандувача, вибачаюсь, із пісні слів не викинеш, злочинцями не визнані, хоча б в рамках цього рішення. По справі не проходять, показів слідчим не дають. Тому за ці міни ніхто не відповідає. А тому, що це не злочин, тому і ніхто бере на себе відповідальність їх переробляти. Міни забрали, зараз їх вивозять. Є у нас одне оперативно-тактичне управління, де у всіх бригад забрали міни. Прямо зараз. Ну це просто диво. Ну, зараз, я сподіваюся, хоча б трошки їм зможуть поставити міни іноземного виробництва. Забрали всі міни з військ. Уявіть собі, як це впливає на особовий склад. Люди вимагають вогневу підтримку, їм кажуть: "Вибач, у нас міни забрали. Нема чим стріляти".